Ви точно бачили його хоча б раз в своєму житті. Яскравий червоний гриб з білими цятками зверху. Але ми сьогодні поговоримо не про казки і мультфільми, а про те, чому цей гриб стає популярний у всьому світі, які є факти з історії і чому до нього знову повертається наука. І от цікаво, гриб, який вважається потенційно отруйним і якого всі бояться, зараз вивчається в лабораторіях, згадується в сучасних медіях і навіть входить у склади оздоровчих протоколів. Але давайте по черзі. Де він росте? Цей гриб любить північ, його можна знайти по всій Європі, Азії і Північній Америці. Часто він зростає поруч із березами або хвойними деревами. В Україні, особливо в Карпатах і Поліссі, його надзвичайно багато. Але в спекотних регіонах, в Африці чи Північній Азії, він не так зростає. Цей клімат для нього просто не підходить. Історично червоний мухомор мав ритуальне значення. У народів півночі, в тому ж Сибірі, його застосовували в шаманських практиках, засушували, готували і використовували для очищення і зцілення, роботи зі сном, і навіть в ритуалах він займав серйозне місце. Якщо зі сторони науки, тут починається ще цікавіше. Червоний мухомор в сухому вигляді містить і ібутенову кислоту. Вона і може мати токсичну дію на нервову систему, особливо у великих дозах. Проте при правильному сушінні вона частково перетворюється на мусцимол, який і зацікавив науковців найбільше, бо він впливає на нервову систему схожим чином, як і нейромедіатор, який вже є в нашому мозку, ГАМК, що й відповідає за спокій, розслаблення та емоційний баланс. Це не щось стимулююче чи збуджуюче, навпаки, дуже багато тверджень, що це може допомогти організму заспокоїтись, відновити внутрішній баланс. І от уже десятки наукових центрів в Японії, США та Німеччині досліджують, як цей гриб може бути використаний в майбутньому для емоційного балансу, сну, навіть підтримки нейропластичності. Мухомор для народної медицини дуже важливий елемент. Народна медицина по факту про нього і ніколи не забувала. У нас на Закарпатті мухомором натирали суглоби при болях. На Поліссі з нього робили мазі для шкіри. Скажімо, в народних рецептах він також дуже часто зустрічається. І маленький дисклеймер. Важливо, не пробуйте вживати його самостійно. Це не продукт для експериментів, це інструмент, який потребує знань і поваги. Вважається, що люди зараз знову більше про нього говорять, бо втомились від штучного. Все більше звертають увагу на природні інструменти для відновлення як фізичного, так і ментального. І кажуть, червоний мухомор потенційно один із таких елементів. На підсумок, саме головне – це елемент нашої культури. У кожному народі є своя традиція, і мухомор – це частина древньої української слов'янської культури, яку ми тільки зараз починаємо відновлювати. Отож, якщо коротко, червоний мухомор – це глибока історія, цікавий біохімічний склад і науковий потенціал. А саме головне – це елемент давнього знання.